По поводу редуктора казали, боже, не дай Бог туди руку всунеш, редуктор зупиняється руч- рукою. Тобто, бачите, якщо навіть не дай Бог, не дай Бог, є такі люди, які можуть туди щось ставити і замотає, то есть редуктор зупиняється. Бачите, рукою. Тобто не наскільки він сильно крутить, що вам відірве там руку чи ще щось. Бо там мені писали, що ти туди руки пхнеш, не цей. Я ж то, звісно, я то руки туди і пхну, але, по-перше, дуже обережно. Дуже обережно. Ну, а по-друге, він зупиняється. Бачите? Тобто, ось узяв, оп, відпустив. Так що тут усе норм. А, у мене там висипається.
Це збільшення оборотів на шнековій подачі. Для того, щоб шнек зараз повністю випорожнився до кінця. Так, вроді все. Тепер тут зменшуємо. О, до, до пуску нажимаємо стоп. І глушимо гранулятор. Так, все. Глушимо гранулятор. Такс, такс, такс. Оп. <coughs> Сейчас я прийду. Так, беремо тепер такий дебелий ключ. Це ключ. Я ним від хейтерів відбиваюся. Махаю ним, махаю. <laughs> Короче. Так, ключ взяли і попускаємо гайку. Того що. Ну, ага, попусте Коля вже цю гайку. Ну, який агрегат, така і гайка, понімаєте?
Це вам не Ротекс сотий. <laughs> Там ключиком маленьким. Джик-джик і попустив. Тут треба дебело прям сили такої дати, щоб його. Фух. Коротше, друзі, е- для нових клієнтів, е, так сказати, е, і для нових підписників наших е, питання, Коль, е, що в тебе за агрегати стоять на базі, дуже інтересно, е, виробник і так далі. Для усіх. До речі, кстати, добрий день, бо я ото як валянок, знаєте, не, не поздоровкався і починаю тут вам уже розказувати. Витру зараз вам камеру. Во. Фух. Хто в мене на каналі давненько, той знає, що у мене усе е, від виробника Техномашстрой. Це місто Черкаси. Е, Номер телефона, якщо вам щось буде інтересно по поводу агрегатів, я залишу. Е, менеджер-консультант е, Микола, ну, то есть виробника е, Техномашстрой, е, то есть виробник завод. Да? У них є менеджер-консультант, якого звати Микола, з яким я безпосередньо постійно напряму е, спілкуюся, де питаю по поводу якихось агрегатів, е, можливо, щось там новеньке. Зараз дуже хочеться, дуже хочеться, але, можливо, перехочеться. Е, Тут ось шнековий такий, не шнековий, а е, ленточний транспортер стоїть. Е, сюди ще додатково колись, колись е, придбається така штука, яка називається ваговий дозатор. Це для того, щоб можна було і нам е, ро- робити і доз- дозувати ось е, отакі от мішки, які, наприклад, виготовляє гранулка. Це завіз трохи Б М В Д. На всякий случай, так сказати, на всяк випадок, е, того що зараз там, бачите, ситуація така е, з Одесою. Ну, в общем, виробництво гранулка трошки припинило свою роботу. Ну, вроді би, кажуть, що до першого вересня. Ну, будемо надіятися, що так і буде. Але ж, на всякий випадок, я просто замовив, хай, лучше хай воно полеже, чим його тоді не буде і не знатиме, що робити. Ото таке. Так, пройдемо до агрегатів. До агрегатів. Е, Получається, це у мене Грант триста стоїть е, гранулятор, е, в нього ролики рухомі. Ну, гранулірує зараз десь вісімсот кілограмів за годину. Потім іде транспортирний, е, я не знаю, до- роздатчик, додатчик. е, е, Получається, ну, отакий от е, дозатор, да? Ле- е, не, не ленточний, а шнековий дозатор стоїть. Е, Чесно, не пам'ятаю його маркировку. Десь, може, є і на кришці, ну, вже шукати не буду. Коротше, можете теж зайти на сайт, подивитися, якщо інтересно, я закріплю. Е, ком- ко- Кормозмішувач у мене стоїть К С дві тисячі, тобто він на дві тони. Ну, дві тони я колись зарядив і чуть не плакав, того що е, Дуже важко йому дві тони вимішати. Почало, е, як кажуть, про... Як вам об'яснити? Усередині самого кормозмішувача вага дуже велика зерна, і воно дуже-дуже важко просипалося, то есть іменно підвисало. І приходилося по ньому стукать, гупать для того, щоб він просто-напросто хоч трохи почав просипатися. Ну, дійшли до висновку, що дві тони у нього заряджати не хочемо і не будемо. Максимальна загрузка півтори тони. Ну, взагалі ми робимо по тоні. Тону загрузили, супер класно, бистро вимішало, бистро виробили. Е, тобто за півтори години ми, е, ну як, тона в нас практично робиться дві години часу. Дві години це у нас ми перебиваємо е, півгодинки, то, тона в нас перебивається за півгодини. Є у мене така от дробілочка, ну це самопальна, то есть, ну як, не самопальна, це ще такого Совєтського е, Союзу вона виготовлення, е, але дуже класна штукень. Прям вона молоткова, е, вона вакуумно можна її зробити, ну поки що не, немає просто даже е, смисла робити вакуумно. Е, просто раз по, по цьому і в кормозмішувач вона зразу передає зерно по отій пластиковій такій от трубці. Е, і, в принципі, що в нас іде? Пів, пів, півгодинки на подрібнювання, хвилиночок десять у нас іде на змішування одної тони, і потім ми вже запускаємо процес і грануліруємо. Грануліруємо зразу в мішки, так як я попередньо говорив, що хочеться ваговий дозатор. І поки до того вагового дозатора воно все дойде, гранула буде вичахати, тобто вона буде єлі-єлі тепленька, але е, її вже можна буде фасувати по мішках. Е, від гранулятора буде стояти кормо, е, получається, кормопросіювач, теж він ось стоїть, старенький, беушний, але він буде робити ту роботу, яку мені треба. Буде супер. Так що, в общем, він є, хорошо. Е, потім він висипає гранулу на транспортировочну таку ленту. Поняли? Е, зверху ставля-, ставляються на цю ленту, с-, будуть ставитися вентилятори. Тобто, поки гранула підніметься по цій ленті вгору, її додатково вистужує, так сказати, іменно оця система, яка буде дути на, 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 на цю гранулу. Ну і потім вона буде засипати в бункер, яком, з якого е, буде дозіровка, м, то есть будемо дозувати мішечки там по десять кілограм, по двадцять п'ять кілограм. І якщо будуть замовлення на інші областя по поводу комбікорма, я просто, знаєте так, е, не хочу зразу впарювати. Є люди, питають: Коль, ви висилаєте, не висилаєте. Я можу вислати, е, ну, я хочу висилати тільки той комбікорм людям, який дійсно працює. І просто, наприклад, робити його на основі даже Б М В Д гранулки, просто брати за це якісь, е, свої кошти за переробку, да, і, і людям буде гарно, і мені непогано, тому що воно буде не стояти, а буде працювати. І, е, можна буде в буса погрузити цей комбікорм і відвести на делівері в Полтаву відправити. Так як Нова почта Е, дуже дорого візьме, там тариф такий в них, ну, буде невигодно. Але заздалегідь просто, якщо треба буде, ми можемо це робити. І я думаю, якщо інтересно, то можете звертатися. Нижче я залишу номер телефона свій. Можете дзвонити, питати, інтересуватися. Можливо, чим зможемо, тим допоможемо. Отак от. Е, Сьогодні я гранулював комбікорм для бройлера, зараз відвезу додому. Це все діло пов'яжу. От я з вами так потеревеню просто трошечки і заразом пов'яжу ці мішечки. Відвезу, бо в мене мішки пусті осталися. Е, так, це сюди. Холодненька водичка, прям тому що жарко. О. І виходить, я зараз відвезу додому, вигружу, півтони я зробив, е, вигрузку зроблю і потім приїду обратно, заколочу на півтони поросяткам, тому що в мене немає сьогодні. Учора ми вже посліднє повисипали, сьогодні, так сказати, вони його вже до обіду подоїдають. І якраз після обіду вже я позасипаю опять, опять, виходить, будемо годувати. Ну тут такі справи. Приходиться самому робити, так як я казав, що Ігорюнчик нас трохи вирішив відпочити. Ну і не знаю, як, як такий нестабільний чоловік, треба мені щось думати над цим. Того що я б дома оце б собі б зараз би переробний цех робив би, ще літню кухню. Та й дома роботи хватає. А так приходиться кидати. Сьогодні цілий день я буду тут. Ну, хоча такий день неділя. У людей нормальний день, це неділя, вони відпочивають. Ну, я тут теж, в принципі, не дуже нагружаюся. Ну, все одно. Ну, все одно. Ну, тут таке. Так що, не знаю, будемо над цим щось думати. Надо буде пізніше з часом прийдеться робити дуже багато гранули. Прийдеться, так сказати, тут працювати. І хотілося б, щоб була якась відповідальна особа, щоб це було їй інтересно. Да? І щоб це людина була, яка просто заінтересована в цьому, в роботі і у виробництві в самому. Так, щось у мене там джінь-джінь-джінь. Ага, то, то хтось мені дзвоне. Оп, Ваня Закарпаття. Ванчик, вибачай, я перезвоню. Так як знімаю відео для підписників. Ну і, в общем, якось отак, трудяги. Так що, по поводу цього всього діла, уже хорошо, що воно не стоїть. Воно працює потихеньку, по чуть-чуть, не спіша, так сказати. І все отлично і класно. Е, питали в мене, Коль, який ти підкислювач використовуєш для комбікорма? Я казав, що я беру ес ка Pro, ес ка Pro, суміш кислот. Е, це суміш кислот іменно від зе ве ка. Во. Отака от суміш кислот, якщо інтересно, можете взяти, попробувати. Ця пачечка там не дуже багато коштує, але одної пачки вам вистачить на тонну комбікорма. Тобто тут Введення у нас іде вообще від одного кілограма до п'яти кілограмів на тонну. Ну, я кидаю його, е, получається, сто грам або двісті грам. Отак от. Е, тобто сто грам я кидаю його тоді, коли у мене рідкий підкислювач є в воді, а двісті грам, коли е, у мене йде е, чисто підкислювач у комбікормі. Отакий. Тут ось є дозування, тут є норми, свиням на дорощуванні, поросятам, свині на відгодівлі, свиноматки і птиця. Птиці можна один кілограм кидати, їм вистачає теж цього. цього. Так що оце отакі от суміш кислот я беру. Якщо вам треба багато, там, по-моєму, є великі дозіровки. Ну, мені нравляться такі іменно по два кілограма, так як якраз класно там тонну замішав в кормозмішувач, чмокнув сюди, считай, висипав і все, і готово. Ото таке. Зерно треба привозити і немає місця. Як бачите, забив, забив цей уже склад так, що просто капець. Тут там мішки з зерном, на вході тут там мішки з зерном, там у нас Б М В Д, там мішки з зерном, а криша, де я вам казав, коротше, там все, там, е- вибачте на слові, велика-велика задниця. Того, що, в общем, я її, все, я вирішив, е, цей, що е, мужичок, що я оренду в нього беру, я з ним побалакав, кажу, так, я оцей потолок зриваю, спилюю, збиваю, е, на кришу лізти я не хочу, так як я ще хочу пожити, я ще молодий. А із середини, кажу, я попробую хоча б, може, хоч щось зробити, може якийсь шифер попідкидати чи ще щось. Буду пробувати, друзі, його трохи зсередини щось робити. Коротше, там он щілина просіло, і воно теж забиває. Тріщина, теж, он, бачите, дебела. Ну, криші тут так конкретна задниця, от просто. Ну, так дивлюся, візуально, може і можна її підлампічити. Плюс, оця балка основна, у вас то, звісно, погано зараз видно, але її так приблизно. Балка основна, он, вона прогнила, там криша повністю просіла. Хочеться донкратом якось зсередини її підняти і туди просто балки якісь понашивати, можливо, нові. Тобто, хоч чуть-чуть його треба, знаєте, вирівняти, того що воно все попросідало там, і там же ж он теж, бачите, шиферні тріщини. Ну, коротше, треба щось із ним буде робити. Тож я приїхав, узяв цю електропилку, розпиляв його по бокові, там, бачите, так повідпилював воно це, і тоді усе це діло тут уберу. Тут хорошо, складик же ж непоганий, понімаєте, можна щось іще сюди поставити. Ну, із зерна. Закласти конкретно можна тут зерна, ну, тонн, тонн десять сюди зерна можна впхати без проблем. Тобто, по, по одній стороні на, напхати його, там наложити на ці, на піддони, а тут а збоку просто зробити невеличкий проход. Все. І він більше, в принципі, ні на що й не, не нужен, слугуватиме чисто як зерно. Але ж треба вкинути туди багато часу свого дорогоцінного. Ну і трошки треба грошей. Ну, гроші то таке, то херня. Е, Небагато їх там треба, тих грошей, просто треба там таке балки, можливо, уголки якісь, його все припідняти і попробувати підрівняти. Будемо пробувати.
Так, цю штукеню все не виключаю. Зараз просто від'їду. Я додому п'ятсот кілограмчиків зробив, зараз відвезу, вигружу і приїду заново, тому що мішків у мене тут немає. Е, усі мішки зайняті, то поїду зараз вдома наберу. Ми вдома якраз усе ви це і вигодували, то там мішечки пусті вдома є. Ото таке. Гранулятор двохсотку треба сьогодні витягти, його забирають. Е, жіночка якась набрала, каже, я хочу у вас забрати цей гранулятор додому. Кажу, ну, дивіться, він, кажу, попрацював, але кажу, почіпники я там поміняв, мотор там хороший стоїть, а четвертої серії, ремні новенькі, е, і три матриці, я вам кажу, в подарунок просто віддаю. Е, то, то, в общем, людина забирає вже все, отак от, без, без, без цього. Ну, я і ціну гарну, дуже гарну предложив. Тобто ціна у нас двохсотого у мене як, як ціна цього сотого. <laughs> Поняли? Я чисто символічно, так скажімо, щоб і, не, щоб і собі не обидно було, і щоб дуже було приємно людям. Так як я його теж купляв в свій час і, і робив. І отак от. То я просто гарно, дуже, дуже гарну знижку зробив. Він мені просто там уже й мішає робити, я ним уже дуже не роблю. Лучше тройку просто-напросто взяти і е, притерти на цей, на, на двохсотку, ой, на, на, на трьохсотий, на той, на грант. Закрию я ворота, закрию. Отут таке. А людям об'яснив, що просто я віддам зараз три матриці. Вони попрацюють ще там тонн, тонн по десять вони зерна зроблять, це двойка там і тройка. А шістерка взагалі, кажу, робила там, вона мені дві тони комбікорма тільки зробила, вона взагалі, кажу, там е, притерта, вона робоча, все тільки просто, ну, вона чисто для свиней, для великої рогатої худоби, або ж вона може ще для вівці кози, вівці кози. А так, в общем, от, от така ось матриця, ось, бачите, тройка. Це у неї, ну, отак от. Ну, по ній видно, ті, що знатоки, видно, що вона е, не, не цей, е, ну, хороша. Тобто вона ще покруте. Ну і тут, я не знаю, тут виборочка чуть-чуть буквально, ось бачите, так, чуть-чуть бортик є. Так що вона працює, хай її тернуть, якщо що, пісочком чуть-чуть візьмуть із е, отрубями та, та коротше, тернуть і буде, і буде ще одна матриця в людей, е, ну, на, на грануляцію. От таке. Фух, так, все, друзі, я полетів додому. Всім дякую за перегляд. Відео кожен день. <laughs> Коротше, каторга для мене, я не знаю. То, що буває, знаєте, ніяк і ніколи зняти, а все одно треба. Я ж розумію, що люди ждуть. І вже ж пообіцяв, буду пробувати. Не знаю, наскільки мене хватить, щоб вам знімати відео кожен день. Ну, будемо пробувати. Ото таке, друзі. Так, ну що, все. Всім дякую за перегляд. Всім здоров'я. Оп, бережіть себе, хай вас Бог береже. І хай у вас і в нас все буде гаразд. Все, друзі. Давайте, пока-пока.